Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, третя глава, з тринадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Одного разу сходить Ісус на гору і призиває до себе, кого сам захотів. І відійшли до нього, і поставив дванадцятьох, щоби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу зціляти від недуг і виганяти бісів. І поставив Симона, давши йому ім'я Петро, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата Якова, давши їм ім'я Боанергес, тобто сини Громові, Андрія, Филипа, Варфоломея, Матфея, Фому, Якова Алфеєвого, Фадея, Симона Кананита та Іуду Іскаріота, який і зрадив його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.